Математика. Тема уроку – просторові відношення, орієнтування у просторі. Друзі, всім привіт! Зараз я хочу запропонувати вам пограти в гру «Знайди предмет в просторі». За правилами ви маєте знайти предмет, який я назву, і сказати, де він знаходиться. А чи зрозуміло, в якому просторі потрібно шукати предмет? І взагалі, чи знаєте ви, що таке простір? Простором називають протяжність або вмістилище, в якому розташовані предмети та відбуваються події. Наприклад, ваша класна кімната. Чи можна її назвати простором? Звичайно, так. Адже в вашій класній кімнаті розташовані різні предмети – меблі, шкільне приладдя, технічні та комп'ютерні пристрої та багато іншого. А також відбуваються різні події. Зараз йде урок, де ви переглядаєте відео, уважно слухаєте вчителя, відповідаєте на запитання та інше. Тож класну кімнату сміливо можна назвати простором. А як ви вважаєте, вулицю можна назвати простором? Так, вулиця – це теж простір, в якому знаходиться багато предметів, співіснують багато об'єктів, рухається транспорт, йдуть пішоходи, співають птахи, дме вітер та відбувається безліч інших подій. Тож вулиця – це вуличний простір. Пропоную вам після уроку на перерві чи вдома поміркувати про те, який ще буває простір. А зараз настав час гри. Пам'ятаєте, за умовами гри ви маєте знайти предмет, який я назву, і сказати, де він знаходиться. Предмети знаходяться в кімнатному просторі.
Але це не ваша класна кімната, а кімнатний простір, який ви бачите на екрані.
Тепер я називаю предмет, а ви разом вголос говорите, де він знаходиться. Почали!
Яблуко. Апельсин. Огірок. Лимон. Помідор. А тепер давайте пограємо навпаки. Я називаю місце, де знаходиться предмет, а ви викладаєте на магнітній дошці картку з зображенням цього предмету. Почали. На парті. За вазою. Під партою. Поруч з вазоном. В склянці. А зараз пропоную кожному перевірити себе. Якщо на ваших магнітних дошках така ж комбінація карток, як на екрані, це означає, що ви були уважними і дуже гарно вмієте орієнтуватись в просторі.
Ну що ж, сподіваюсь, вам сподобався урок. На сьогодні все. До зустрічі!
Компанія 2D3D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.